Вітаю вас, це програма «Наголос». Судові політичні процеси в Україні тривають. Активну участь з боку обвинувачення в них беруть не тільки представники ГПУ та СБУ, а й засоби масової інформації. І при цьому час від часу у вітчизняних і закордонних ЗМІ майже одночасно з'являються так звані фейки, які стосуються подій навколо опозиційних політиків і очолюваних ними опозиційних політсил. В той же час чимала частина інформації, що має велике суспільне значення, вітчизняними ЗМІ повністю ігнорується. Про це і не тільки у найближчі 15 хвилин будемо говорити з адвокатом Євгеном Герасименком. Вітаю вас.
Добрий день.
Ну, почнемо з подій, що відбувалися наприкінці минулого і на початку цього тижня, а саме про те, що лідер КПУ Петро Симоненко провів на допиті в Генпрокуратурі майже 11 годин. Про це через кілька хвилин, а на початку про ті події та заяви високопосадовців, що лунали напередодні. Вам слово, що вас здивувало, можливо, що стало несподіванкою, а чого ви очікували?
Ну, несподіванкою, певно, стало те, що в СБУ проходила прес-конференція. На сайті СБУ жодної інформації про цю прес-конференцію і про те, про результати не було. Разом з тим, серед засобів масової інформації була поширена інформація про те, що викликають на допит, викликають на допит, порушено справу, викликають на допит. Причому ця інформація, вірніше, як інтерпретація цієї інформації була абсолютно різною. Перед тим було декілька гучних заяв, але знов-таки
Під час прес-конференції інформація була озвучена.
була озвучена, але вона не з'явилася ані на сайті СБУ, ніхто нікому повісток не вручав, не було жодних спроб вручення повісток.
Так. Угу.
Саме, ну, інша дивна штучка така, що прес-офіцер, я так розумію, Служби безпеки, каже, що повістка буде вручена одразу, як Петро Миколайович Симоненко з'явиться на території України.
І тут людина впевнена, що він знаходиться не в Україні.
Да, що він знаходиться за межами території України, що він знаходиться невідомо де, насправді він знаходиться тут, в Україні, вже давно.
Навіщо це взагалі робилося?
Ну, я думаю, що це робиться для того, щоб, ну, по-перше, підігріти інтерес для споживача такої інформації, там смажених фактів про політиків, які, може, не зовсім відповідають дійсності. З іншого боку, щоб підготувати суспільну думку до якихось важливих рішень, які, можливо, будуть прийняті найближчим часом. Адже перед тим були заяви стосовно того, що якихось бувших прихильників комуністичної ідеології десь там впіймали.
Так.
Якісь терористи були членами чого. Причому так, вихідне джерело інформації каже, що це були в минулому якісь прихильники лівої ідеї.
Передрукують цю інформацію, передруковують цю інформацію, комуністи підірвали щось, їх затримали.
А потім ще раз передруковують і з'ясовується, що це депутати від комуністичної, колишні депутати від комуністичної, це останнє, що я так читав.
Да, від комуністичної партії. Да. Якісь колишні депутати. Насправді, ця інформація в принципі не відповідала дійсності. Ну, по-перше, у нас тільки в Україні не одна комуністична партія України. Партії, які називаються комуністичними, їх декілька. Оновлена, Комуністична партія України оновлена, там партії спойлери, які реєстрували.
Так. Комуністична партія робочих та селян, наскільки я пам'ятаю, і так далі, тощо, тощо.
Селян. Да, вони не діють, їх нема. Але що ну, заважає з'явитись якійсь іншій партії і видавати себе за комуністів? Це перше. Ну, я маю на увазі КПУ, Компартію України. По-друге, тут взагалі цікава інформація. Ніхто не звертався до Одеського обласного комітету КПУ. Ніхто не звертався до КПУ з питанням, чи це дійсно члени партії, чи це не члени партії. А звідки в СБУ така інформація, що це прихильник якоїсь там ідеї? Це людина сама про себе сказала, я прихильник такої-то ідеї. Знаєте, ми коли збирали інформацію ми робили запити, дуже багато запитів наша команда робила, коли депутатських, в тому числі і інших, до СБУ, до міліції для підготовки до справи щодо заборони Комуністичної партії України. На всі запитання стосовно того, члени якої партії вчиняли якісь правопорушення, СБУ приходили відповіді: ми не встановлюємо партійність особи під час притягнення до відповідальності. Під час...
А в засобах інформації ця інформація лунає.
Да, безумовно. Значить, вона кимось подається.
Угу. Знову, що стосується тієї інформації, яка останнім часом все частіше подається в ЗМІ, мається на увазі поширення інформації про те, що лідер КПУ Петро Симоненко був обраний до президії пленуму ЦК КПРФ. Наскільки мені відомо, ви з цього приводу спілкувалися з Петром Симоненком, що він каже з цього і як насправді виглядає справа?
Ну, позиція така. Дійсно, одночасно проходили там засідання, декілька засідань в Москві. Петро Миколаївич Симоненко був членом одного з цих пленумів. Це було засідання Союзу комуністичних партій, куди входять всі комуністичні партії бувшого Радянського Союзу, ну там і деякі інші організації і так далі.
Угу.
Це засідання було присвячено підготовці до Сотої річниці Великої Октябрської жовтневої революції.
Так, що там?
І доклад цей робив Зюганов.
Так.
Все.
Ну, тобто криміналу як такого немає.
Це все, да. Ось Зюганов зробив доповідь, Петро Миколайович був там в президії чи просто був присутнім. Ну, яке це має значення?
Так.
Насправді, якщо це Союз комуністичних партій, це перше. Друге, скільки в нас їздить політиків до Москви, виступають на телерадіоканалах? Там, наших.
Так. Так.
Це що, злочин? Ні, це не злочин.
І от тут ми підходимо до головної теми цього тижня. Так? Здавалось би, так, да, головний ворог діючої влади – це, ну, скажімо так, колишня влада, яка обособлюється партією регіонів. Але чомусь про партію регіонів всі забули, бо чомусь саме комуністична партія сьогодні обрана як головна проблема нашої країни, як головний ворог нашої країни і як головна сила, політична сила, яку влада намагається знищити. Навіщо це робиться? Чи дійсно, на вашу думку, Компартія України сьогодні є загрозою для діючої влади? І чи дійсно вона є справжньою опозицією, яка ну, спілкується з людьми, хоча не є парламентською силою?
Я хотів би пригадати, пам'ятаєте, там в стародавньому Римі, пам'ятаєте?
Так, <laughs> пам'ятаємо, так.
Я теж не зовсім пам'ятаю, що там було, але про це писали, да, про це писали.
Зараз згадаємо, так.
Що, ну да, такий лозунг достатньо відомий «хліба і зрелищ», да?
Угу.
З хлібом, ну, не дуже виходить, потрібні зрелища.
Так.
Будь-якій владі, яка не може показати своїх досягнень, необхідні що? Необхідні внутрішній ворог, його ліплять з Комуністичної партії України. Це дуже чудово об'єднує, да? Мобілізує народ. І інший ворог, зовнішній. Да?
Це так, також зрозуміло.
Також зрозуміло, це дуже серйозні, важливі мобілізаційні чинники. І влада таким чином, владі треба покласти на когось відповідальність за те, що відбувається. На опозиційний блок, на партію регіонів нічого вже не покладеш, да? Вони там, я думаю, що порішали свої питання всі. І я не знаю як.
Ну і взагалі це не ідеологічні партії.
Да, абсолютно, це партії, це компанії по бізнес-інтересах, по якихось інших інтересах.
Вони... Так.
КПУ визнавала чи не єдиною ідеологічною партією в минулому скликанні парламенту і, в принципі, на політичному полі України. Розумієте? І тому, і безумовно, вона ставить для влади незручні питання. Тому вона дійсно є опозиційною. Я так розумію, що всі політичні процеси, які зараз судові відбуваються в Україні, Вони накручують народ на те, що це ворог, з цим ворогом треба розібратись.
А скільки зараз взагалі, от, за вашими підрахунками, політичних процесів щодо членів Компартії, щодо колишніх депутатів?
Ну, я навіть не можу підрахувати, але це не один десяток.
Не один десяток.
Не один десяток.
Тобто є система.
Є система, є людей притягують до відповідальності, людей викрадають, є факти. Ці факти зафіксовані навіть спостерігачами ОБСЄ. До них також ми звертаємось, ми намагаємось співпрацювати з ними. Є навіть факти, коли на спостерігачів нападали. Є факти побиття там фінського журналіста, там одного і депутата. І так далі. Тобто це не секрет. Про це ніхто не пише, да? Але про це ніхто не говорить, але фактів багато. Є справи.
Угу.
Деякі люди визнані у нас політичними злочинцями, навіть такими організаціями відомими правозахисними, як Human Rights Watch та інші. Тобто вони кажуть, це, як це називається, узник совісті.
Угу.
Да? Тобто і ця людина має, суди зараз теж відбуваються, маю на увазі Коцабу Руслана, журналіста, який мав, можливо, свою точку зору, якось її висловлював.
Так. Щодо мобілізації.
Щодо мобілізації, да.
А зараз, завершуючи цю тему, одне невеличке ваше висловлювання, я нагадаю, потім хотілося б, щоб ви прокоментували, так? Що стосується нападок на комуністів, це всього лише кидання кісток для суспільства, кажете ви.
Угу.
Просто спосіб влади відвернути увагу від інших важливих речей, від економічних, політичних проблем, війни на Сході – це просто бажання переорієнтувати увагу народу. А, на вашу думку, все ж таки, врешті-решт, вдасться переорієнтувати?
Ну, увага вже дещо переорієнтована.
Так.
Але це не, я так розумію, що всі ці процеси – це не тільки бажання зосередити увагу суспільства на інших проблемах. З іншого боку, таким чином готуються політичні рішення щодо заборони і КПУ в тому числі, щодо заборони комуністичної ідеології і так далі. Тобто, в принципі, влада, ну, ми так думаємо, ну, ми так вбачаємо, що влада все ж таки орієнтована не тільки влаштувати шоу з якихось процесів, а ще й, можливо, вирішити, якщо вдасться, питання стосовно ліквідації опонента.
І отут ще одне питання, яке стосується цієї теми. А дехто запевняє в тому, що або на Банковій, або на Грушевського вже є новий проєкт, який буде позиціонуватися як ліва партія, яка сьогодні вона оновлена, але не під комуністичними гаслами, яку хотілося би вставити на те політичне поле, де зараз знаходиться Компартія.
Я не знаю, я так думаю, що якщо є...
Тобто заради усього весь цей процес і почався.
Ну, ви пам'ятаєте, да, були депутати, які вийшли колись із фракції Комуністичної партії України, да, Вони формували там якусь групу політичну в Верховній Раді, депутатську групу там чи не формували, їх там
Угу. Ну, щось намагалися сформувати, так.
намагалися, приписували, ЗМІ приписували авторство цього проєкту Курочкіну, там, можливо, ще хтось має фінансувати цей проєкт.
Угу.
Але я так думаю, що всі ці проєкти будуть зараз триматись в секреті, поки не прийде час вистрелити, наприклад. Да? Бо якщо зараз почати розкручувати цей проєкт, буде зрозуміло, що влада, да, фактично бореться, одних знищує, ставить на їх місце інших, для того, щоб управляємих, наприклад, да, і для того, щоб просто вирішувати свої питання, свої проблеми.
Заради чого це відбувається, так. Все, у нас залишилось 2 хвилини, дуже стисло. На початку програми я згадав, що частина суспільно важливих рішень, які приймаються в Україні, вони фактично не потрапляють в ЗМІ і не набувають наголосу. В тому числі це стосується рішення, яке за вашою участю прийняв суд щодо незаконності рішення Кабміну, який не виплачує пенсії та соціальні виплати пенсіонерам Сходу. Так, був апеляційний суд. Дуже стисло про цю справу і як зараз виглядають обставини.
Ну, ми очікуємо, ну, та, що зараз пройшла через апеляційний суд, я там не брав участі як адвокат, я в іншій аналогічній справі брав участь адвокат. Але очевидно те, що після апеляційного розгляду рішення суду набирає законної сили.
Тобто рішення Кабміну признано таким, що не відповідає закону.
Да, і воно і рішення вступило в силу.
Так.
Єдине, що залишається, і я думаю, Кабмін це буде робити, вони оскаржать це рішення до касаційного суду.
Так.
Касаційний суд може зупинити дію судового рішення, Касаційний Вищий адміністративний суд України зупинить рішення
На невизнаний термін.
апеляційного суду, да, і буде розглядати цю справу. Я думаю, що вони будуть використовувати всі ці три ланки судової системи, можливо, потім навіть до Верховного суду України. Не знаю, будемо дивитись, там, якщо будуть підстави. Але якщо рішення залишиться в силі судове, Кабміну залишається виключно опублікувати в офіційному друкованому джерелі, що дана постанова втратила чинність в такій-то, такій-то частині.
Угу.
Все. І далі думати, як організувати це, як організувати або в який законний спосіб можна виплатити пенсії, або що з цим всім робити в законний спосіб, ще раз говорю, без порушення прав людини.
І платити гроші. Так. Ну, що тут можна сказати? Та дуже цікаві часи, в які ми зараз живемо. Поживемо, побачимо, що буде далі.
Да.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в цій студії ми спілкувалися з адвокатом Євгеном Герасименко. Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.